Водолій, січень дві тисячі двадцять четвертого року, самі основні моменти, початок, середина, кінець місяця. Що вам готує? Хочу вас поздоровити з наступаючим новим роком, побажати вам мира, здоров'я і щоб все складалось так, як ви собі забажаєте. Так, мені не подобається ваш початок місяця, ваш кінець місяця трохи є. Значить, дивіться, початок місяця якийсь може бути конфлікт, недорозуміння. З кимось будете виясняти отношення перші прям пару днів місяця. А може, знаєте, десь будете відпочивати і на ранок першого січня захочете розібратись, хто забрав мою мінеральну воду. Далі, по башні якісь різкі переміни для вас неочікувані, зміна планів, щось піде не так. Вірніше, не не так, а щось піде не по вашим планам, скажімо так. Фін, е, кінець десятиденного, так сказати, періоду е, січня, фінансова винагорода, премії, е, якісь можете отримати неочікувано для вас, наслідство і так далі, і тому подобне. Фінанси. Середина місяця. Середина місяця очікуєте якусь інформацію, знаєте, або обманюють вас діти ваші, або, ну, або дізнаєтесь, да, про обман зі сторони дітей. От прийшла інформація, наприклад, прийшла дитина, сказала, я там здала екзамен, а ви дізнаєтесь, що ніфіга вона не здала екзамен, або там, я не знаю, там, ну, якась така історія, да? Далі, просто окремо подивимось по дням, так сказати, отримання важливої інформації, можливо, ту ж, яку ви чекали, яка спонукає до дій ця інформація. Да? Це не просто інформація прийшла, а, да, ну окей, ладно, і пішли далі. Ні. Це інформація, яка потребує далі якихось дій від вас. Кудись поїхати, щось зробити і так далі, і тому подібне. Далі. Тут у нас якісь обмани. Будьте уважні і дивіться за людей, за людьми, які знаходяться навколо вас. Можуть бути якісь обмани, хитрощі, неприємності, крадіжки можуть бути, також будьте уважні. Ну, тобто така історія. І тут історія з дітьми, можете там, вам потрібно буде сидіти з дітьми, кудись вести на гуртки, ще кудись, ще кудись, ще кудись. Да? Якась історія з дітьми буде пов'язана. І кінець місяця. Це в нас двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, знову ж таки, якісь конфлікти, якісь вирішення важливих історій, якихось ситуацій, справ і так далі. Далі у вас приємне, мені здається, у кожного знака випала ось ця карта. Ця карта, крім того, що показує Приємний час проведення, да, зі своєю сім'єю. Крім того, вона ще показує здійснення якихось наших мрій. Да, тому е, мені подобається, що вона у кожного майже знака випадає, це дуже добре. І якась дорога у вас може бути в самому-самому кінці січня, причому дорога приємна. Також це може показувати вам розвиток, активний, швидкий розвиток у вашій діяльності, да, в ваших відносинах, неважливо в чому. От якийсь розвиток, прямо ви іде, бачите ціль і не бачите препятствий. І так, дивимося пораду для вас. Пораду для вас, водолії. А це ви, жінки, випали тут. Порада для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертий рік. Хм, як і рибка. Треба бути впевненим в собі, зібраним і харизма, харизмою своєю добиватися того, чого не доб'єтесь своїм розумом. Отак от. Тому що жезли, у нас король жезлов, це у нас дуже харизматичний, любвеобільний мужчина або жінка, яка, знає, які, знаєте, йдуть на пролом і за ними всі дивляться з відкритими ротами. Тому я бажаю, щоб на вас так дивилися в січні місяці. На все добре, па-па.